Якщо ти хочеш миру в Україні і щоб якнайшвидше закінчилася війна, значить, ти зрадник України. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні блогерів Волошина, Роговенко та Настю Умку, це саме оті блогери-мільйонники, які після прильоту по Охматдиту заявили, що треба закінчувати війну і треба йти на переговори з Росією, тому що ну скільки можна, щоб гинули українці. Ось цих трьох блогерів сьогодні було внесено до бази «Миротворець». А я нагадаю, що до бази «Миротворець» вносять зрадників України. І неважливо, допомагав ти Збройним силам України, не допомагав, донатив, не донатив, абсолютно це владу не цікавить. Якщо ти хочеш миру для України, не перемоги патріотичної, оцієї пропагандонської, а просто миру. Якщо ти просто хочеш, щоб перестали гинути люди, ти зрадник України. Ну, хоча, з іншого боку, і правильно роблять. Ти диви на них, миру вони захотіли для України. Ваша задача – мовчати, донатити і воювати до перемоги. А з усім іншим влада і так розбереться. Як то кажуть, не дураки там працюють. До речі, друзі, в цій же базі «Миротворець» є і абсолютний чемпіон світу з боксу Олександр Усик. Українець Олександр Усик, який прославляє Україну, який виходить на найвищі змагання, світові змагання з прапором України. Але чомусь для української влади Усик також зрадник України. А може, все-таки зрадники сидять у владі? Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.